Є.
Є, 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 є.
Є.
Є народ.
Є. Сука, я багра забув взяти. Є.
Пробуй так.
Пешти мешти.
Є народ спрацювання. Щось нормально, Роман?
Не знаю. Але дергає класно.
Опа-па. Народ, перша риба. Опа-па, є, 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 є.
Сука, я рагуль багра забув.
Попробуй так може.
Буде зараз кров в моїх пальцях.
Блять, файно. Їбать, нормально. Ух ти. Є народ. Є перша щука.
Так, де?
Вітаю!
Дякую.